Ну, перший блін комом.
Що ви можете сказати?
Не всі генії були геніями з народження.
Угу, да, і бутилка у нас теж одна тільки була, да?
Ну і все. На цьому всі функції, які ми зробили за цей місяць. Це все. Зараз горить основне світло. І так, функція, над якою ми працювали місяць. Демонстрація. Візьми крупним планом, крупним, крупним. Крило відкривається. Ух. Ну що, всім привіт! Скучали за нами? Ми знову тут. Вже минув місяць з останнього відео про Хонду. Цей час був для нас нелегкий. Було багато роботи як фізичної, так і моральної. За цей час Honda змінила свій вид. Добавились нові нестандартні функції. Але це ще не фінальна серія. Це буде така передфінальна серія. І сьогодні все ви побачите, над чим ми працювали весь цей місяць. І так, новий вид Хонди.
Сиділи гуртом і хлопали чинзгано. Ми вийшли з бару, бо були п'яно-п'яно, там було темно, і грало каспіяно, там море серців, і даром сідаються, і всі сміються, їбуться і сміються, там, де море пісок, де горі баби скачуть, лягають на патичок, лягають і не плачуть, там, де є віскі ром, ми були п'яно-п'яно, там ми сиділи гуртом і хлопали чинзгано. Ми вийшли з бару, бо були п'яно-п'яно, там було темно, і грало каспіяно, там море.
І так, куди в нас пішов місяць роботи? Першим ділом ми все ж таки затонували скло і фару. Потім ще цілий день ми потратили на крила. І функція, над якою ми працювали місяць. Зараз я вам все покажу. Зараз горить основне світло. І так, функція, над якою ми працювали місяць. Демонстрація. Візьми крупним планом, крупним, крупним. Крило відкривається.
Мне за эту разработку такую премию дадут. О, я уверена, мы с тобой поедем в отпуск куда-нибудь далеко. Наконец-то мы с ней вместе так проведем отпуск. Такой будет отпуск. Я по ней так соскучился.
Ну і все. На цьому всі функції, які ми зробили за цей місяць. Це все.
На жаль, це не всі функції, які ми хотіли зробити. Почнемо тестування нашої унікальної функції. Що в нас для цього є? Поки самі не знаємо. Зараз ми це узнаємо.
Їбане?
Не должно. Та ну нахуй. Все,
А я казав, блядь, пропалить бутилку, блядь. Ти, блядь, не вірив, нахуй.
все, блядь, воно. Перший тест не вдався.
А де бутилку візьмем?
Та, блядь, бутилку треба ж.
Каже, ні, воно не пропалить, нахуй.
Ну пропалило. Ну що тепер робити?
Бо, блядь, коли горить. Воно горить, да?
Горить воно, блядь. Не получилось, ну що сказати. Але дим файний, да?
Щас нахуй МЧС везуть, блядь.
Туши, туши там.
ДСНС нахуй зараз, блядь.
Туши, туши,
Фу, воно ще смердить, нахуй.
як його тушить?
Щас ДСНС нахуй приїде, блядь, і...
А як затушить?
І як воно вигорить себе, нахуй? А це вогонь, це що за хуйня?
Вогонь, вогонь.
Ні, це не вогонь.
Пропалює, видиш? О, все, 60 секунд, 60 секунд. А ну тільки там на записі відео на 40 вийшло. Твою мать.
Диви, яка ж бутилка червоніше стала, нахуй.
Унікальної функції в нас не буде. Вибачайте.
Щас по камерах чувак дивиться, скаже, ніхуя, що ти там робиш?
Але нема, блядь, бачиш?
Ну і, блядь, такі стовпчики, блядь, сиві, там нормально, там деякі сиві.
Ну, що досі <laughs> десь.
Ну, будеш їхати, тако махати.
О, там воно червоно. Ну, перший блін комом.
Що я можу сказати?
Не всі генії були геніями з народження.
Угу, да, і бутилка у нас вже одна тільки була, да?
<laughs>
Да, блядь, оце, сука, з ним збирається, воно, блядь, прийшло нахуй з одною бутилкою, ну як з ним можна оце робити, нахуй?
Ну, але ж красиво було.
Ай, сука.
Я зато пробку сохранив.
Як сказав старий, пиздити вас, хлопці, треба пиздити.
Але ж красиво було.
Диви, даже пропалило цю, да?
Де пропалило?
Деформірувало, диви, аж пластмасово стало.
Та-то. Ні-ні, нормально, нормально. Ну, не все з першого разу.
Я не знаю, що робити. Думайте, гадайте, що робити, хлопці. Я не знаю, що робити.
Пішли соку купимо, та бутилка буде.
М?
Пішли соку купимо, та бутилка буде.
Так а що бутилка? Воно пропало діду.
Та все вже десь нас летить нахуй.
Як десь?
Та шуткую.
Де? Такі шутки не можна. Але, на жаль, не встигаємо сказати. <laughs> Давай, давай. Я це вставлю. Я це вставлю. А ну.
Не сьогодні.
Ну, кажи, як постригся.
Ти короче, з нуля в'їбав, поняв?
Тут.
Це ти ж не застригся, вже заросло. Тут з нуля, короче, такі плавні переходи, тут до дев'ятки перейшов.
Тут зверху дев'ятка, да?
Да, там тут правда лисі вже, сука, ну це, блядь, це передалось просто.
А де лисіше?
Включив, ёб твою мать, <laughs> вже відео пішло.
І так, перед тим як почати. Бля. Давай по новій вже все.